Любі мої українці, я вірую всією душою, що доля всього людства лежить в руках самих людей. Я знаю всім серцем, що людяність переведе нас на новий рівень буття, до прогресу, до еволюції душі. Бо людство – це один єдиний живий організм. Ми з вами, українці, проходимо наразі цей період квантового переходу, цей надзвичайно турбулентний період, в якому ми в атмосфері відчуваємо прямо запах змін, повітря перемін. Але ми проходимо це з вами в умовах особливих і дуже непростих, в умовах, на мій погляд, кристалізації душі кожного з нас, кристалізації нації. І перед кожним з нас стоїть завдання, і воно стоїть кожен день – прокинутися і взяти здоров'я свого тіла, здоров'я своєї душі у власні руки, володіти ключами допомоги іншим людям, які захворіли, отримали поранення, тілесні ушкодження. І як ми знаємо, в нас є два шляхи. Один – це впасти у відчай, застрягнути в стражданнях, застигнути в безсиллі, у втраті сенсів, у апатії, страху, люті, провини. І другий шлях – це стати в свій повний зріст, згадати, що я самостійна одиниця світла, та створити своє нове здоров'я та своє нове щастя, взяти в руку побудову своєї реальності, стати господарем її, щоб ми з вами могли дивитися в майбутнє та посміхатися йому, щоб ми дійсно були залучені до свого майбутнього та до майбутнього всього людства, щоб ті, хто віддали своє життя за наше майбутнє, щоб вони відчували, що це було недаремно і в цьому був сенс, щоб ми з вами мали і силу, і волю не лише вистояти, і не лише вижити, а й відродити, відновити нашу націю, нашу землю, нашу країну, створити новий світ.
Тому я впевнена, і я знаю з досвіду, що кожному з нас обов'язково необхідно мати у власних руках ключі до зцілення себе, ключі до здоров'я свого фізичного здоров'я, своєї біохімії. І насамперед ключі енергетичного зцілення, тому що наша біохімія, наша клітинна структура працює в першу чергу на основі енергетичного стану, наших енергетичних центрів і так далі. Ключі до зцілення емоційного, ключі для здоров'я емоційного, духовного, душевного, ментального, здоров'я психічного, здоров'я нервової системи. Кожному з нас треба обов'язково мати ці ключі у своїх інструментаріях, а також ключі допомоги іншим людям, зцілення інших людей. І, звісно, ключі побудови своєї реальності. У цей триденний потужний курс я зібрала основні техніки, базові налаштування, коди, практики, ключі такого зцілення, перш за все енергетичного, тілесного, душевного. А також це практики і ключі побудови своєї реальності, бажаної реальності. Цей курс я проведу як подарунок для себе, в дар для вас, ділячись з вами. Це мій вклад у мир та суверенітет свободної волі своїх людей, в наше майбутнє. Це моя інвестиція у ваше здоров'я, вашу радість, ваше щастя, у ваш мир в душі, у ваш мир з Богом в своєму серці та душі. Тому я дуже прошу вас, станьте амбасадорами, станьте послами доброї волі та розкажіть про цей курс усім-усім своїм друзям, близьким, знайомим. Розповсюджуйте цю можливість для кожного, хто має хоч краплю віри. Бо хто має віру, тому докази не потрібні. А хто не має віри, тому докази не допоможуть. На цьому курсі я не буду нічого доводити. На курсі я поділюся тим, що генерує і створює стан «я живий», «я цінний і маю сенс для миру».
Я знаю, хто я. Я знаю, звідки я. Я знаю, заради чого я прийшов сюди. І я знаю, куди я прямую. За довгі роки своєї практики, викладання ключів та порядків життя цей курс зцілив величезну кількість людей. Він дав шанс на відновлення, відродження життєвих сил та апгрейду рівня буття багатьом. І я хочу, щоб ми прожили це разом з вами. Бо наше завдання не просто вижити, а створити нове. Діліться. І нехай приходять усі, хто хоче жити. Щоб щастя було, щоб радість була на нашій землі, щоб було, жило і продовжувалось кохання, щоб яблуні цвіли, щоб ми з вами дивились вперед, а не назад. Бо воно прийде, майбутнє прийде, і воно буде райдужним, обов'язково, щасливим і радісним, таким, яке ми разом з вами всією своєю міццю, своєю силою, своєю волею та своїм світлом матеріалізуємо. Так, ми пройдемо ще через непрості часи, але в цьому переході, але з цими ключами ви дуже якісно, добре оснащені. З великим коханням, з відкритим серцем, з чистим серцем. Ваша Наталія Завалій. Духовний коуч, енергопрактик, сертифікований розстановник, автор системи My Spiritual Place. Це система триєдності людини, а також техніки еволюції душі «Я тебя вижу». Обіймаю і до зустрічі!